На Луганщині також поновились масштабні обстріли з важкої артилерії. Тепер пости українських військ та мирні села накривають із САУ і градів. Розбито будинки в станиці Луганській і Щастя. В селі Родіна терористи закрили останній пункт пропуску. На підірваному мосту встановили таблички міни і прохід заборонено. Саме цей міст був єдиним, по якому люди з окупованого Луганська могли переходити на українську територію.
Мальовниче селище Трьохізбенка. Тут місцеві жителі тільки-но почали вірити у повернення мирного життя. Сьогодні ж вночі їх розбудили потужні вибухи. Багато хто з острахом говорить, аби не почалося. Не так, кажуть, страшно за себе, як за дітей.
Проснулась от взрыва, а детенок мой спал. Я боялась или в подвал убежать, детенка бросить в доме, или сидеть с детем.
Місцева мешканка Тетяна пояснює, тут не працює ані школа, ані садочок. Вивезти або відправити дітей у табір у більшості немає матеріальних запасів. Навіть ті, хто виїжджали, повертаються.
Дети начали возвращаться сюда, все детки возвратились.
Денис та Артем вибухи чули та вже не лякаються.
Тихо, может, сколько? Недели три было, четыре.
Да, где-то так.
Не. Привыкли к тому, что может начаться в любую минуту.
Почалося вночі. Близько другої на позиції на околиці селища впали 12 снарядів, ще 6 через годину. Все гаубиця, заборонений 152 міліметр.
Осколочно-фугасный, сделанный на фугас. То есть в основном предназначен против блиндажей, вот, в котором прячется личный состав. Стреляли из-за Славяносербска, из-за Бахмутовской трассы.
Звідси видно край самого окупованого Слов'яносербська. Тяжка артилерія звідти працює останні кілька днів.
Разрывчик такой маленький. 200 метров, вот эта вот уже зеленка пошла, вот видите, за бугорком. Это уже ихняя территория сепарская. В 3 километрах от нас, там дальше, ихний блокпост. Россияне вместе с местными сепаратистами были замечены даже люди кавказской национальности, то есть это чеченцы.
Вони ж і не дають спокою бійцям, що боронять позиції.
Періодично. Міномети. 80-122 мм.
Ці обстріли, каже воїн із позивним Петрович, до сьогодні були здебільшого провокативного і показового характеру.
Вони під'їжджають, обстрілюють звогів наших, провокують, і ну, що ми дали їм, ну, вогонь у відповідь. А в цей час у них буває таке, що там телебачення їхнє місцеве їздить, і вони роблять собі дуже гарну картинку. Ну а ночі, звісно, це, мабуть, не для картинки воно було зроблено, але було два обстріли дуже потужних.
Аби потужні обстріли витримали бліндажі, на підмогу до 92-ї бригади приїхали мешканці Львівщини. Працівникам лісових господарств закинули ідею добровільно на передовій укріплювати оборонні споруди. Ті без вагань погодились.
Добровільно ми на тій основі сказали, от нас троє зібралося, ми їдемо, поможемо солдатам.
І ми стараємося зі всіх сил чим поскорше і надійніше зробити, бо Якщо би так виникла якась така потреба, щоб ми їм хоч якимось чином таким і допомогли.
Щоправда, зауважують, краще б такої потреби не було, а свої сили б направили відновити зруйноване війною. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Дмитро Сердечний, ТСН 1+1.